Із-за того, що сьогодні X2, останній день, я вирішив купити собі наш потенціал для того, щоб мати два бізнеса. І він коштує 4750, в мене 4775. Це дуже круто. Давайте купимо. Ви готові купити? Так, я готовий купити потенціал. Все, я успішно його купив. В мене зараз уже є потенціал, і я можу тримати два бізнеса подряд. Молодесники, вже мене на рахунку 256 мільйонів. Я трошечки був віддав, бо хлопці просили, ну то нічого страшного. Я думаю, що уже скоро цей бізнес буде наш. А який бізнес, ви узнаєте вже через пару відеороликів. Всіх вітаю, молодесики! Нарешті моя мрія здійснилася. Нарешті ми з вами дозбирали наших прекрасних 300 мільйонів. У мене зараз на балансі 268 мільйонів, але це ще не все. Все, що ми збирали цих півтора місяці з вами, буде потрачено з одним тільки натисканням кнопки мишки. А ми з вами зараз починаємо відосик промо, як завжди, Макротов, який дає для вас прекрасні плюшечки. А 100 тисяч получає ось цей прекрасний гравець. Будь ласочка, друже, відпиши мені, я тобі кину на твій балансик 100 тисяч гривень. Так, приїхали ми з вами до бізнесу, і в першу очередь я хотів би подивитися, що в нас по бізнесі. За сьогодні вже 326 тисяч. Наявність продуктів у нас 1000 з 3. Давайте замовимо 1000 продуктів. Давайте заплатимо за наш бізнес на 3 дня. Знімаємо з вами ці гроші. І на рахунку в нас 287 мільйонів. Залишається зовсім небагато. Знімаю 9 мільйонів з карти. І нам не вистачає всього лише 4 мільйони для того, щоб поїхати та купити наш бізнес. Пропоную зараз відправитися до нашого будинку, подивитися, які в нас є автомобілі, що в нас є всередині, для того, щоб продати, а потім попродавати ще й автомобілі. І відтоді нам повинно буде хватити. В Dodge Charger у нас є ось такий інвентар. Давайте зараз трохи з цього заберемо та поїдемо на ринок, попробуємо його продати. Все, що можна продати, я вже позабирав. В Панамері нас нічого немає. А якщо ти хочеш отримати від мене 100 тисяч на будь-якому сервері, тоді пиши в коментарях свій нік та сервер. Приїхав я на центральний ринок, давайте зараз знайдемо з вами ларьок, який буде вільний, щоб поставити. Давайте його займемо і виставимо всі наші речі на продажу. Поки що виставив ось такі предмети, так як можна максимум виставити 10 предметів за раз. Остальне продамо, як будуть хтось підбігати. І сьогодні щось не дуже сильно багато людей на нашому центральному ринку. Ну, надіємося, що ми з вами його все розпродамо дуже швидко. Поки ми з вами тут стояли, чекали, в нас купили вже один пластик. Нас купили з вами вініл за 100 тисяч. Постояв я ще пару хвилин на центральному ринку, так до мене ніхто більше не підбіг та нічого не купив. Я вирішив поїхати на продажу авто державі та продати наших дві автомобілі, а саме Dodge Charger, а також Porsche Panamera. Я приїхав до продаж транспорту державі, і в мене Porsche Panamera буде в госку 1 700 000, а Dodge Charger буде в госку дам 200. В ітозі нас не буде вистачати всього лиш 300 тисяч. Давайте зараз попробуємо продати Porsche. Поїдемо на БУ ринок та спробуємо його продати хоч за 3 мільйона або по мінімальній ціні. Забрав я Porsche Panamera, Та приїхав на БУ ринок. Давайте зараз її попробуємо продати хоч за мільйона два. Стояв я на БУ ринку пару хвилин і до мене ніхто так і не підійшов, а так як мені потрібні гроші вже, я вирішив поїхати та продати все державі. Знайшовши підписника, який дасть мені гроші в борг ще 500 тисяч, і ми з вами поїдемо зразу купувати новий наш з вами бізнес.
А ти будеш казик брати?
Продаємо наш Porsche Panamera. Все продали, також продаємо Dodge Charger. І нам з вами не вистачає чисто 300 тисяч. Зараз Бодя нам дасть в борг 500 штук ще. Бодя Кузьмич відправив мені 500 тисяч.
Я з тобою покатаюсь, добре?
Давайте зараз з вами знімемо цих 500 тисяч. І я вас вітаю, молодесенькі, в нас на рахунку вже 300 мільйонів. Зараз ми з вами будемо дзвонити до нашого продавця бізнесу та будемо відправлятися для того, щоб купити його. Да, привіт.
Здорово.
Ну що, ти продаєш бізнес?
Хорош. Блядь, я тебе чекав місяць, каже, продає.
<laughs>
Ні, ну ти нормально.
Забрав я Дениса, зараз відправляємося до його бізнесу для того, щоб купити. Приїхали ми до бізнесу, і я буду купувати, молоді, риболовний магазин. Да, скоро цей магазин буде мій. Протягом цілого місяця ми з вами збирали разом на цей бізак, і я такий радий, що я зможу вже його купити. Ну, звісно, мені потрібно ще буде віддати боргів на 200 мільйонів, але то нічого, думаю, страшного немає. Якось потихеньку з вами розберемося. Зараз Денис забере фінку звідси сьогоднішню і мені його продасть. Все, молодесики, мені пропонують купити рибальський магазин за 300 мільйонів. Натискаю підтвердити. Все, ви успішно придбали цей бізнес. Я вас вітаю. Дякую велике, пане Денис. Давайте потисну вам руку. Да, це були дуже довгі півтора чи скільки місяці ми з вами збирали. А фіночку, молодесник, я вам вже покажу в наступному відіку. Це просто пушка. Я такий радий, я настільки радий. Це капець. Дякую вам, пане Конь, <laughs> за цей прекрасний, за цю прекрасну продаж, купівлю, не знаю все.
Ігор.
Бажаю вам успіху. І також вам, молодесенькі, дякую велике за вашу підтримку. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте вподобаєчку. А з вами, як завжди, Юра, промо Макротов, який діє на всіх серверах. Всім удачки, всім пока-пока.